Кабеля показую, не мене. Дивіться. Оце питають часто, а є провод 60 Вт, 65 Вт і так далі. Тут дивіться, на проводах указувати вати — це трошки невірно. Неправильно на проводах вати указувати. Того що, по суті, провода переносять енергію. Провода, якщо підтримують протокол швидкої зарядки, то вони всі підтримують протокол швидкої зарядки. Зараз всі практично кабеля підтримують протоколи ці швидкої зарядки. Але суть в тому, що нагрів проводника, нагрів именно проволоки внутри цього провода відбувається за счёт сили струму. Чим більша сила струму, тим сильніше гріється провід. І якщо ти пустиш силу струму, превишаючу максимальну, він згорить. Ось в чому треба впиратися. Зазвичай максимальна сила струму 3 або 5 амперів. Для оце провод 3 ампера, 3 ампера, 3 ампера, 5 амперів. Все. На цьому все, точка. Тобто, дивіться, в теорії, наприклад, пише 60 ватів, да? Але це 60 ватів мається на увазі, якщо ти будеш заряджати ноутбук, ноутбук заряджається вольтажом 20 вольтів і 3 ампера. 20 вольтів множиться на 3 ампера і виходить 60 ватів. Але якщо я при 5 вольтах пущу 60 ватів, то при 5 вольтах 60 ватів, при 5 вольтах 60 ватів, це буде 12 амперів. От 12 амперів він згорить. Від такої сили струму він перегріється. Він не витримує більше 3 амперів. Того треба розуміти, що вати — це не точне отображення. Да, ти можеш з ноутбуком сравнити, в ноутбука зарядка 60 ватів, і в тебе провод 60 ватів, да, тобі удобно считати. Але ж ти считай, що якщо в тебе ноутбук буде заряджатися, в нього зарядка 4 ампера йде, а в тебе провід 3 амперний, то він не видерже. Все. Ось тобі в чому, понімаєш, суть. А так що, ну, я б звертав увагу більше на ампераж провода, чим на його ватність. А так те саме. Тобто, дивіться, ось о, 60 ватів кабель, да? І 3 ампера кабель. Тут не написано 60 ватів, ну вони одинакові. Цей USB Type-C, цей Type-C, Type-C. Що тут 3 ампера максимум, бачиш, для зарядки. Що тут 3 ампера, однаково. Тільки тут вони всчитали, що якщо ти заряджаєш ноутбук, то дивися, ось дивись, 60 ватів 3 ампера. Так і написано. Тобто 60 Вт це при 20 вольтах достигається. Якщо по цьому пустити 20 вольтів, то теж буде так само. Тобто, що один, що другий згорить на одній степені. Із-за того не заморачуйтесь з тими ватами у проводах, дивіться на ампераж. Оцей провод видержує максимум 5 амперів. 100 ватів це що? Це 20 вольтів 5 амперів. Провіряємо, дивимося. Що в нас розписано? Написано? Написано, читайте, ось. О. Максимум 20 вольтів 5 амперів написано. Ось. О. Видно? Максимум 20 вольтів 5 амперів. А для Android смартфонів 3 ампера бажано. От і все. Ось тобі і всі ограничення. Все, пока.